Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про колючий дріт. У 1876 році молодик на ім'я Джон Гейтс спорудив на військовому плацу у центрі Сан-Антоніо, що у Техасі, загін для худоби і огородив його дротом. До середини він загнав кілька найдужчих та найдикіших у всьому Техасі биків. Гейтс запропонував парі, чи зможуть ці сильні довгорогі бугаї продертись крізь таку тонку ненадійну дротяну огорожу. Як виявилося, не змогли. Гейтсові йшлося не про те, аби виграти заклад. У такий спосіб він почав свою рекламну кампанію з продажу колючого дроту. І незабаром від замовлень не було відбою. У тодішній рекламній кампанії його дріт назвали найвизначніший винахід епохи, захищений патентом на ім'я Джозефа Гліддена. Ну, найвизначнішим його назвати можна хіба умовно, але без перебільшення він спричинив масштабні зміни на американському заході. До 1863 року декілька людей розробляли огорожі, які можна вважати колючим дротом. Так, у 1863 році Майкл Келлі розробив дерев'яну огорожу з прикріпленими до неї відрізками скрученого дроту. Але жодне з подібних творінь не потрапляло на масовий ринок через відсутність широкої реклами. Патентне відомство США з 1867 і впродовж 7 років опрацювало понад 200 патентів на різні типи колючої огорожі. Від дротів, що чергувалися з шипами та дерев'яними дошками, до листів деревини, усіяних шипами. 27 жовтня 1873 року Джозеф Гліден подав заявку до патентного відомства США на власний дизайн дроту для огорожі з гострими шипами. Модель колючого дроту, запатентована Джозефом, не була першою, але була найкращою.
Легенда стверджує, що Глідена надихнула його дружина Люсінда, котра хотіла обгородити сад. Гліден експериментував, згинаючи короткий дріт навколо довгого за допомогою пристрою, зробленого з кавомолки. Незабаром дріт Глідена надійшов у масове виробництво, і до 1880 року його було продано на понад 80 мільйонів фунтів. Фермери прерій і рівнин швидко виявили, що дріт Глідена був найдешевшим, найміцнішим і найдовговічнішим способом надійно обгородити їхнє майно. Американські фермери сприйняли цей винахід із задоволенням, адже навколо вільно мандрували ковбої, випасаючи на безкрайніх рівнинах свої стада. І ця худоба нагло витоптувала їхні гектари посівів. Тому необхідна була надійна огорожа. Деревини для будівництва парканів бракувало, адже це були кілометри полів. Спочатку фермери намагалися вирощувати колючий живопліт, але він ріс довго, та й у разі потреби його неможливо було пересунути. Огорожі зі звичайного дроту теж не допомагали, худоба легко продиралася крізь них. Тож проблема з огороджуванням земель залишалася нагальною. У 1870 році у Департаменті сільського господарства США на підставі спеціального дослідження визначили, що заселення американського заходу неможливе доти, поки не буде знайдена ефективна технологія огороджування. Тож колючий дріт вирішив головну проблему, яка стояла перед поселенцями. Але він породив і затяті суперечки. Фермери намагалися за допомогою дроту позначити межі своїх наділів на землях, які ще недавно належали різним індіанським племенам. Тому не дивно, що індіанці називали колючий дріт диявольською мотузкою. Скотарі-ковбої теж ненавиділи колючий дріт, адже вважали, що мають право випасати худобу де заманеться, по усіх преріях. Та й худоба їхня часто густо через цей дріт отримувала небезпечні поранення та інфекції. А із настанням зими та хуртовин худоба рухалася на південь. Траплялося, що стада застрягали між огорожами з дроту та гинули тисячами від холоду. Колючий дріт надавав змогу огородити свою власну ділянку, і часто траплялося так, що власник переносив дріт подалі від ділянки, аби захопити наділи загального користування. Водночас можливість володіти чітко окресленою приватною землею давала її власникам стимул інвестувати в неї та проявляти більше турботи. Американський захід активно обростав огорожами з колючого дроту. Відповідно, часто виникали конфлікти. Хтось десь захопив чуже, комусь не подобалися обмеження полів.
Доходило до дротових воєн з перестрілками та вбивствами. Виникли окремі банди, такі як блакитні дияволи та джавеліни, які перерізали колючі дроти і залишали погрози, попереджаючи власників парканів не відбудовувати їх. Закінчилося усе, коли втрутилася влада. Війна дротова припинилася, але колючий дріт залишився. Погоничі худоби обурювалися, що на місці, де мали б випасатися коні, росте цибуля та картопля. Натомість фермери ненавиділи ковбоїв-пастухів, бо їхня худоба топтала посіви. До 1914 року промислово розвинені країни масово виробляли колючий дріт, і його здатність захищати території зробила його однією з найефективніших низькотехнологічних видів зброї Першої світової війни. Колючий дріт мав вирішальне значення для захисту окопів. Огорожі з нього було легко встановлювати, важко знищувати, крізь них було складно пройти і при цьому огорожі не закривали огляд на лінію вогню. Також колючий дріт мав психологічний ефект. Своїм зовнішнім виглядом він відштовхував потенційних зловмисників. Розрізати його без спеціальних інструментів практично неможливо. Деякі огорожі з колючого дроту додатково можуть перебувати під електричною напругою, тож струм уражає тих, хто торкається дроту. Під час Першої світової війни на Західному фронті діяли спеціальні саперні загони, спеціалізовані на розрізуванні колючого дроту. Також використовувалися спеціальні килимки, що перекидалися через колючий дріт. І танки довели свою ефективність у прориві загороджень з колючого дроту. Під час Другої світової війни колючий дріт використовувався менше на полі бою. Натомість він став асоціюватися з концентраційними таборами та з ГУЛАГом у Сибіру, прикордонними бар'єрами та тюремними комплексами у США і в інших країнах світу. У багатьох галузях економіки триває боротьба за те, аби на практиці володіти тим, чим ви володієте у теорії. До прикладу, музиканти мають авторські права на свою музику, але це надто слабка зброя проти файлообмінних програм. Ніхто, на жаль, ще не винайшов віртуального колючого дроту, який би так само ефективно огороджував інтелектуальну власність, як реально колючий дріт огороджує земельні наділи. Та це не зупиняє людей у намаганнях щось таке винайти. Сьогодні у цифровій економіці відбуваються не менш затяті дроторізні війни, аніж колись на Дикому Заході. Борці за цифрові права кидають виклик таким компаніям, як Disney, Netflix чи Google.
А хакери та пірати легко розправляються із цифровим колючим дротом. Коли йдеться про захист власності, то у будь-якій економічній системі ставки дуже високі. Не дивно, що виробники колючого дроту, такі як Джон Гейтс і Джозеф Гліден, та ще декілька, казково розбагатіли. Того року, коли Гліден тільки-но зареєстрував свій патент, було вироблено понад 50 кілометрів колючки. А всього за 6 років, у 1880-х роках, його фабрика виробила понад 420 тисяч кілометрів колючого дроту. Цього досить, аби 10 разів обмотати земну кулю. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!